Вітаю! Батьки, а чи знаєте ви, як діяти, якщо, не дай Боже, у вас загубилася дитина, наприклад, у людному місці, на вулиці або ж у торговому центрі? І чи пояснюєте ви своїй дитині, що їй робити у такій ситуації? Як показує багаторічний досвід служби розшуку дітей «Магнолія», на жаль, далеко не усім відомі ці, здавалося б, прості правила. Так, нещодавно на Хмельниччині у Кам'янці-Подільському загубилася 9-річна дівчинка. Вона їхала у переповненій маршрутці зі своєю мамою. У якийсь момент натовп розділив їх, і дівчинка не почула, що їй необхідно виходити, і поїхала далі. Лише вийшовши на кінцевій, вона зрозуміла, що мами немає. Налякану дитину помітив небайдужий чоловік і одразу викликав поліцію. Правоохоронці приїхали на місце, заспокоїли дівчинку і, на щастя, швидко розшукали її маму. Загалом ця історія вкотре доводить, що загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де та з абсолютно різних причин. Та, на жаль, не усі батьки та діти знають, що їм робити у такій ситуації. Тож ось кілька важливих порад. Якщо дитина зовсім маленька, вкладіть їй у кишеню записку із вашим номером телефону. Якщо старше 3 років, обов'язково вивчіть разом номер вашого мобільного. Також вивчіть з дитиною домашню адресу. Це важливо. Поясніть дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася, але водночас у жодному разі не можна нікуди йти з незнайомцями, які пропонують відвести у якесь інше місце. А самим батькам найголовніше не панікувати. Згадайте, де востаннє бачили дитину. Якщо у неї є телефон, подзвоніть. Попросіть когось зі знайомих чи родичів залишитися на місці на випадок, якщо дитина повернеться. По можливості зробіть оголошення через гучномовець. Якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції, а також до служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Наші консультанти оперативно, детально і покроково розкажуть, як діяти і що передусім робити у такій ситуації. Звісно, дай Бог, щоб наш номер вам ніколи не знадобився, але про всяк випадок запам'ятайте його чи запишіть. 116 000. Гаряча лінія служби розшуку дітей. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. І ще дуже важливий момент. Коли дитина знайдеться, в жодному випадку не сваріть її. Дитина не хотіла губитися, вона, як і ви, пережила значний стрес. Необхідно показати їй у цьому стані усю свою любов і турботу.
І вкотре наголошую, повідомляти про зникнення дитини треба одразу, не зволікаючи. У ще одній історії, про яку я зараз коротко розповім, саме миттєва реакція батьків допомогла швидко розшукати їхнього сина. Ось він, це 10-річний Артем з міста Вишневе у Київській області. З повідомленням про те, що зник хлопчик, звернулася його мама. Вона розповіла, що о 19:30 її син пішов викидати сміття, але додому не повернувся. На щастя, розшукати Артема вдалося дуже швидко. Вже за 1,5 години після звернення поліцейські знайшли хлопчика і повернули його додому. І, як зазвичай, прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Вдивіться, будь ласка, уважно в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Якщо ви когось із них упізнали, одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.